Просто новин таких загальних на грудей, багато роботи, ресурсу, карти світу і ще чиїсь візити. Ну прям ну, така активно активно соціально активно соціально-політичні карти. Це просто по новинам взагалі. Тобто, у нас грудень насичений на оці всі розмови, перемовини, хтось кудись приїхав, торгування, передача ресурсів, задобрювання, давайте то, давайте сьо. Коротше, це з от важливих новин у нас отаке: отаке політично двіжок Так, по загрозам. Значить, загострення деяких більш. Більш стабільних можливо, так правильно буде сказати, ділянок фронту. Це по-перше. По-друге, на деяких місцях важливо доведеться трохи відійти, чесно говоря. От, і що там мене смущає, мене смущає сім'юрка і Боже, що це восьмерка, шестюка купон. Таке відчуття дивне, що десь якоїсь хитростю пойдуть, або відкуда-то, прям неожиданно. Я не розумію. Мені більше доведеться. Може. По-перше, мені не подобається. Мені не подобається десятка мечів загроз. Ну Це в цілому і про обстріли, і про якісь такі тиски, мабуть, на нас, або ракетні, або. або Ну, коротше, десятка мечів, вона агресивна. Ми ж розуміємо, не може бути добре все у людини, в якій торчить 10 мечів. А ага. ти глоукаливання, здоров'я. Звісно, з кінцями. Щоб ми вже зовсім були здорові. А, от, і е, я так, і в мене вода. Можливо, замишляють якісь Терак? штуки, да, теракти знову або говорять про них. Е, можливо, тут просто масові ресурси, де можуть бути влучання в якусь інфраструктуру ну, пов'язану з водою і ще плюс. Е, скоріше за все, ну таке кошмарити нас будуть точно. Загострення лінії фронту Женя сказав, да Загострення ділянок, де було плюс-мінус спокійно або стабільно, да таке випадає. Якісь хвитрі маневри статі uh -huh. теж. Да. Давайте так: чим більше розмов іде, я так розумію, чим більше розмов іде до того, що можна потенційно про щось говорити, тим більше вони будуть нас з вами. Лупити та кошмарити, щоб ми були вже, я так розумію, згодні на все. Ну, грубо кажучи, це випадає реально як шантаж. Тиск, змушення, шантаж. Ну, коротше, оця вся історія. Шоп. Гарні новини, якісь дуже цікаві. З нашого боку цікаві, бо з нашого боку, для них п'ятірка мечів. Можливо, нанесемо десь удар під дих, де ніхто не очікував. Або, ну, або, військов... теж випало. Так, або військовий удар, або, або ну, коротше, або удар ракетний. Ну, як, якась цікава така історія у нас це перший момент. Другий момент, скоріше за все, друзі, ми все-таки щось по дияволу. Ну, можемо собі виторгувати, давайте так грубо кажучи, походу, ну, можемо. Ми якось вплинути на ймовірні там контракти домовленості і так далі. І от весь місяць ми будемо на це пахати, і нам вдасться прийти до диявола. Тут він у гарному сенсі випадає. Тобто, можливо, дійсно ми побачимо якісь. Я не знаю ворушення, рухи, тиски на ерефію, які стануть сигналом, що я ж кажу, не не, не тільки Україна намагається ну, да, там оце колихати. Ну коротше, якась у мене така... причому вот те, що ти говориш, у тут випадає. Mm -hmm. Тобто, ми будемо вибивати буквальним образом у кота імператора собі плюшки. Да, ну який імператор Над Трампа будемо вибивати. Mm -hmm. да. От, прям будемо вибач якісь плюшки. Так, друзі, будь ласка, місяць 100% активний, знову десятка мечів. Угу. Знову, так, да, знову десь знову десятка мечів. Друзі, явно нас будуть тероризувати. Я вас прошу, будьте обережні. Західна частина нашої файної держави. Ви все ще як були під прицілом, так і залишаєтеся. Про активність я говорю останні два тижні. Останні два тижні, на жаль, по вам луплять всюди, куди попало і куди ніколи не не лупила, або лупили мінімум. І ця тенденція продовжується. Тому у вас є запас часу для того, щоб спуститися у сховище. Будь ласка, не ігноруйте, йдіть у сховище, йдіть між двох стін, хоч куди-небудь, у вас є на то запас часу. От, так. але ресурси є знову таки, із гарних новин, давайте, щоб не зовсім онило. Є ресурси, не, не зовсім з голою сракою тут багато тут багато документів до реально дуже багато документів. Документи щодо війни. Ну давайте так. Кожна собака зараз, як істинний пісарь, пише нам плани плани пабід наших. Знаєте, от це по перше, є шота по війні. Є якісь плани на відновлення, восстановлення, хто хто готовий скільки грошей дати. По перше, по друге тут скоріш за все ще що-то на співпрацю. В принципі, своєму, тобто ми з ними, дінга обороти Щас Сашино ну, все розкажу. Дінга а, співпраця по тому, що ми будемо виготовляти, як ми будемо виготовляти, в яких процентних ставках і так далі. І ще що то про зброю. І зараз я на другій колоді хочу ще глянути. Поки Євген дивиться, розказує, яка в мене цікава картинка випадає. Він дійсно приїхав з сіл обговорювати війну. Він приїхав з говорити про ресурс, про який заявлялося. Але, Але що мені не зовсім подобається, він привіз якийсь шматок ресурсу, про який ми офіційно знаємо. Шматок ресурсу, не весь ресурс. Він про нього офіційно заявив. Але за зачиненими дверима буде обговорюватися питання, в якому ми звідкись відступаємо і йдемо. Я так підозрюю, тут у нас випливає з вами всі можливі договорняки навколо наших територій, і враховуючи те, як ми відступаємо і йдемо, чи що ми полишаємо, він обговорює з Зеленським спочатку якусь коротше, якщо ми відходимо по шість мечів. Скажімо так, тягнемо до останнього, коли ми вимушені з вами капітулювати, ну не те, що капітулювати, але реально по, втрачати якісь значні території, він від себе дає нам шість купенів, тобто з барського плеча по копійці. Типу умовно, Володя, якщо ти затягнеш з перемовним процесом, це до Зеленського, да? типу, грубо кажучи, ти отримаєш від мене шість. А... Копійок, Да якщо це буде якийсь, знаєте, як побіг да бо шістка, шістка мечів, це коли вже дотягнули до останнього, і коли тобі вже плювати, ти тікаєш, в чому Ну в чому є. Ви зрозуміли, да якби Контекст цієї ситуації. А якщо ти підеш по вісімці кубків, хоч і з важким серцем, але контрольовано, звідкись там я не знаю, відійдеш або щось контрольовано віддаш, він нам каже про те, що він нам дасть королеву пентакли та силу. Тобто обговорювалося за закритими дверима, обговорюється підтримка Німеччини потенційна при різних варіантах сідання за стіл перемови, от у чому момент. Тобто, да, він привіз якийсь ресурс, але це частина ресурсу, яку він заявив офіційно, а не офіційно, мова йде про те, на що і як ви будете згодні домовлятися, і від ваших домовленостей буде залежати те, як вас буде підтримувати Німеччина. Чи малою копійкою, чи, типу, чимось об'ємним? І отут от воно якраз з Женію, а, повністю пересікається про чимоданщик, бо скоріше за все, де типу, якщо ви а, будете переговорюватися і на щось погоджуватися, ось вам і відстройка, і, і донати, і інвестори, і капіталовкладення. А якщо типу будете тягнути, то. Ну, коротше, привіз сценарії того. Ну там правда, чумоданчик забитий всякими паперами. Привіз сценарії того, як що вони будуть робити да, по відношенню до нас при тих ще інших, у. в общем то умовах. Да, тому що давайте так. у Мене навіть зараз про те, що Олександра говорила, в мене випадає на іншій колоді некромантія, екзорцизм і чотири в'єтра. Тобто, условним образом, ми. Ми, ну давайте так, і зганяємо то, що для нас условним образом аджело. Я не говорю про те, що наші території нам не треба. Ні-ні-ні. Тут про те, чи зможемо ми їх не знаю, там відстоювати або забирати. Тобто, це дійсно різні сценарії того, як може бути. Мені випадає трохи інакше. Ми будемо бачити для Путіна умови по десятці жезлів. Це що, ну, та, ти, трохи, те терете прошедакому да, Просто типу по іншому, те, що я й казала, тиск буде і на нас, і на Путіна. Тобто, щоб ніхто не думав, що тільки на нас. Це не поступки територіальні нашої землі. Там ставка, я так розумію, по путіну тиску на Путіна більш глобальніша ніж українські землі. Для Путіна більш глобальніша. Я маю на увазі Сєвєрний поток, співпраця з Китаєм, то міжнародні торги, Сірія, які зараз повна срака, і на їхній контингент в інших частинах, де вони контролюють видобуток на нафти і якихось ресурсів. Тобто туди буде жати Трамп. Трамп буде жати на великі гроші, на велику кхм, політику, а не на українські землі. Це нам з вами потрібні українські землі. А вони на Путіна будуть давити не українською землею, вони будуть давити на нього у тому що цікаво Путіну. Давайте відверто Путіну плювати на наші землі. Це війна ради, ну, заради війни. Ну, я маю на увазі да, в тому контексті, в якому є. Це винищити український народ, а не скільки захопити собі нових земель. Це і трохи інші імперські замашки. Ну, типу, трошечки інша історія. Це не те, що їм не вистачає землі. Це типу, тому що вони не вміють в інакше існувати. Але на нього тиснути будуть у більш глобальних форматах. Тому тут то, то така історія. Але Шольц це привіз не з власної подачі. О, От у чому прикол. Ну і до Путіна їздити і питати, чи він готовий поступитися чи ні, буде явно не Шольц. Ну, да. Ха, потому что это же лепший словним образом. Да, так, там же ж не Шольц буде до Путіна. Ну, Куди ж там Шольц буде, да. Тому, конечно, він приїхав до нас, а не до нього.